Так вони благоустрій, це їхня, їхня робота. Це благоустрій, так.
Ви ж читайте, що там пише.
Ну, то, ну, то він і
Благоустрій міста. Тобто це приводить місто в порядок.
Розпорядження міського голови про місячник благоустрою в місті Чернівцях. І сьогодні ми почали відпрацьовувати по запобіганню стихійної торгівлі від ринку центрального до ринку господар. Всі люди, які тут торгували вживаними речами, продуктами харчування, цілий тиждень ми з ними проводили превентивну роботу і запрошували відвідувати ринок центральний, другий поверх повністю весь вільний для продавців. І також ринок господар для людей похилого віку, інвалідів, незаможних. Там є столи, будь ласка, за два п'ятдесят можна цілий день працювати. Платно, але для малозабезпечених людей на ринку господар, повторюю, дві гривні стоїть ринок і п'ятдесят копійок це туалет, два п'ятдесят за цілий день. Відпрацьовуємо по заяві на гарячу урядову лінію. Звернулася мешканка міста Чернівців, що тут неможливо пройти, постійно насмічено і все таке решта. Ну, вже, вже прийшов час наводити порядок в місті Чернівцях. Не можна його перетворювати на суцільний ринок.